В Євангелії від Матея на самоті Христос питає своїх учнів: за кого мають люди Сина Чоловічого? І апостоли відповідають: одні за Іллю, інші за одного з пророків. Тоді Христос запитує: а ви, каже до них, за кого мене маєте? І лише Петро відповідає: ти Христос, Бога живого Син. І Христос каже до нього: щасливий ти, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. І коли відкриваємо Євангеліє від Івана, то ми читаємо наступні рядки. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець на це не дозволить. І в Євангелії від Луки ми читаємо, що Син Божий, воплочене Слово, вчить нас неймовірної молитви. Перший раз в історії людства Бог дозволяє свого Отця називати Отцем нам з вами. Я дякую вам за цю щиру молитву. І от питання Бог задає кожному з нас. Брате, сестро, а ти мене за кого маєш? Це дуже важлива відповідь, яку ми маємо самі відповісти. Не в формі якоїсь ілюзії, уяви, не якоїсь фантазії. Бо дуже важливо, святі отці надзвичайно сильно попереджають: без емоцій і без уявлень треба молитися. Мудрий чоловік відповідає: ти Христос, Син Бога живого. Тобто той, що мислить тверезо, не якимись фантазіями, ще раз кажу, без емоцій, без фантазій, а особливо без уявлень. Знаєте, ми собі можемо такого понауявлювати, що вже ангели літають по небесах. З того починалися єресі в церкві.
Розумієте? Твердий християнин – це той, який тверезо усвідомлює свої слабкості і немочі і усвідомлює, що Бог бачить кожного з нас окремо. І ніщо, що живе на тій землі, каже апостол Павло, не сховається перед його обличчям. Це те, чого ми не бачимо, а вже гірше буде тоді, коли ми побачимо. Розумієте? І тоді ангели, яких Господь пошле, щоб зібрати той купіль, ті снопи, пшениці і купіль окремо, той буряк, буде спалено. Тому нехай Боже благословення допомагає нам через благодать Духа Святого правильно розуміти щирий спосіб молитви і глибоке усвідомлення присутності живого Бога. Не в моїй фантазії, а в моїй душі, в моєму серці. Отак як совість, її не можна обманути. Коли ти щось погане зробив, як би ти не фантазував, що би ти там не вигадував, ти нічого не придумаєш. Ти маєш сказати правду собі, як і в сповіді правду, так само і тут є дуже важливий момент шукати відповіді, хто є Христос у моєму житті. Благословення всемогутнього Бога, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.
Амінь.